Визначна подія в житті українського живопису. Сьогодні свою унікальну колекцію робіт представив всесвітньо відомий український митець Іван Марчук. І нашій знімальній групі пощастило познайомитися з цим майстром пензля. Пан Іване, скажіть, будь ласка, як створювалася ваша виставка, яку палітру почуттів, яку енергетику ви вкладаєте в свої роботи?
Ходжу до майстерні в сьомій годині ранку, розумієте, йду до мольберта, от, і починаю працювати. І дуже люблю, дуже люблю починати нове полотно. Бо тут завжди є секрет, то є невідомість певна, невідомість. От я не знаю, я дивлюся на нього, розумієте? І, от, і собі думаю, от зараз я махну рукою, і там щось появиться, розумієте? І як почну махати тою рукою, розумієте?
Хто керує рукою? Хто керує рукою? Муза?
А, а то, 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 що щось керує? Я, мої руки, бачите, таке витворяє, що ними хтось керує, розумієте? Переважно мої картини в більшості являються, я їх не видумую.
Угу.
Особливо голос моєї душі, такі сюжети, тут на виставі нема, вони там в каталозі, те, те фігурні композиції, вони просто являються. Я їх, я їх, звідки вони йдуть, я не знаю. Я, я працюю і почав так працювати підсвідомо, інтуїтивно, розумієте, почав і так сотворив голос моєї душі, і ніхто не знає, що то таке є.
Это ранний Марчук, э, серия его деталей. С одной стороны, я вижу, знаете, как э, разобранный часовой механизм, который разложены на такие э, мельчайшие частицы, даже не частицы, а молекулы. Э, И безумная э, метафизика цвета идет.
Я єс. От книжка оця вийшла рік тому, «Я єс». А я сказав це в шістдесят п'ятому році. От. І, і відтоді, від, тої, від тих слів почався рости новий народження, новий художник, новий Марчук абсолютно. одинадцять років, як не було, студентських. Бо було училище п'ять років, шість років інститут. От. І я все це перекреслив і почав ось так з того аркуша, і на роботі прямо кожен день я виносив якийсь малюнок. Виросла одна гілочка на стовбурі. Голос моєї душі. Це було пейзаж. Бо я придумав технологію зовсім іншу, як всі пишуть. Ніхто так не малює, ви знаєте, бачили ниточками. От. І так дерево росте і обростає гілочками, і появляється, появляється десь вже дванадцять-тринадцять марчуків різних. Коли я роблю виставку, то, то, то всі приходять, прийде, кажуть, о, групова виставка, а де тут перелік художників? А тут один, кажуть, як один, кажуть. А отак, і всі дивуються, я всіх дивуюся, що я такий розмаїтий. Я себе люблю дивувати, я, бо я ненаситний, страшенно ненаситний.
Если говорить о Ивановиче, о Иване Степановиче Марчуке, то, безусловно, это уникальная личность, это целый пласт художественной культуры и человек, который прошел такой длинный путь и всегда был на высоте. То есть он умел, несмотря ни на какие режимы, ни, несмотря ни на какие условия, сохранить свое лицо, свой почерк, то есть не поддаться влиянию, да, то есть не сломаться или не, не перестроиться под э, условия и э, диктаторства режима, а вот остаться таким, как он есть, уникальным, самобытным, со своим взглядом. Это, я знаю, очень плодовитый художник, у него огромное количество картин, и мне приятно, что сегодня представлены э, фрагменты из э, его э, абст- абстрактных э, тем. То есть интересно, ну, а то, тот смысл, который вложил Иван Степанович, я думаю, что каждый из посетителей может для себя увидеть. Но прежде всего, как говорит художник, это красота.
Але, але головний девіз, щоб щось чогось досягти, досягти і в мистецтві, і взагалі, чи будь то навіть і в науці, де завгодно, люди повинні працювати по моєму календару, по чорному. Я казав, треба взяти календар і весь червоний колір перемалювати на чорний. В тих, хто хоче досягати успіху, немає вихідних і немає святкових днів. У мене їх немає. Я працюю триста шістдесят п'ять днів у році і всіх закликаю до цього, всю молодь, яка хоче чогось досягнути.